Слава нації! В ефірі я, Сашко Добрий, вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротенько про тему відео. Сьогодні дав мені Господь надзвичайно корисний досвід з моментами, скажімо так, прикрості певними, але взагалом і в цілому достатньо позитивний у своїй динаміці. Так, коротко мова піде про спуск системи, систему спуску рідини із системи охолодження БМП, відглушення подачі води на коробку передач, а це система не охолодження коробки передач, а обігріву коробки передач. І про ефект доміно, низка прикладів, ситуація сьогоденна, яка наочно показала, так, реалізацію принципа, так, історичного про те, що загубили цвях від підкови, програли війну в моїх реаліях і в реаліях машин БМП, БМП-2. Тепер про це все більш розлого. Багато хто, і навіть в Ютубі дехто там в коментарях писав, що оце, що я воджуся, приділяю час, увагу, відновлюю, реставрую, там з нуля буває створюю фактично, збираю по якихось там частинках систему спуску води на БМП, про яку, на секундочку, <laughs> дійсно нормальна кількість мехводів, людей, що безпосередньо користуються цими машинами і воюють не перший рік, вони дійсно про неї або не знають взагалі, або нею не користуються, нехтують. І, зокрема, я зараз працюю на машині, на якій одразу я там запитав мехвода, чи він користується цією системою, він каже, ні, ніколи не користувався. Я кажу, а як ти спускаєш <clears throat> систему охолодження? Він каже, з коробки передач. З коробки передач. Я кажу, ну, тобто ти там, коли стоїш в цих посадках, коли тобі треба, ти там підкопуєшся, ламаєш, лізеш під той ніс, а коли тобі треба там спустити 5, 10, 20 літрів, а не всю систему, так? Ти пірнаєш, лізеш, викружуєш, воно тобі бризкає в обличчя, тече там не знати куди, тобі в рукави тече, і ти весь в цьому ось не знати якому там багні. Оце все робиш, замість того, щоб <clears throat> нормально, спокійно, адекватно відкрив краник, опустив клапан, спустив скільки тобі треба і закрився. Він каже, ну так. Оце ми проговорили і Продовжуємо ладнати його машину. Спускаємо з коробки. Чому? Тому що ми зібрали машину і через систему спуску штатну, першочергову, основну, так, від мехвода. Я вже систему на той час зібрав, але ми залили буквально там літрів 8 в систему, так? У нас почала прокрапувати заводська, так, нова, без пробігу, комбінована трубка, так звана сімейна. І ми мали злити ті там 8 літрів води з системи, відкрили кран у, як його звуть, у мехвода, а воно, ну, через те, що дуже низький рівень, ну, повільно збігало. Збігало повільно, то вирішили підставити корито, відкрити коробку. Поставили корито, відкрили коробку, воно збігло, а назад ми закрутити не можемо пробку. Чому? Зараз я покажу і поясню. Значить, ми під коробкою передач, круглий лючок, куди ледве влазить долоня, так? Кришка під квадрат у нас пробка, <clears throat> злив, спуск масла. А оця бічна збоку, це у нас спуск води. І болт у нас з якоїсь сталі. А різьба, мама, так, от, її добре видно. Вона стерта, злизана і вона нарізана просто в картері, в нижньому картері коробки передач, так? Однією суцільною деталлю. Просто вирізана в м'якому металі. Звісно, з часом користування, так? Бо хлопаки ж крутили тут постійно, вони болтом різьбу злизали, там перетягували, дубасили, як ми це дуже любимо, так? Дубасити, як не в себе. І злизали різьбу. І пробка, ну зараз просто у мене її немає під рукою, але вона там ходить, ну, від руки. Від руки крутиться, не закручується, нічого не тримає. Все максимально стисло. Залізти туди, нарізати різьбу можна тільки якщо зняти силовий блок, так? І то, я, чесно кажучи, скажімо так, не до кінця в тому певен, ні, ну але можна якимось там спецмітчиками. Ось. Але у нас такої можливості зараз немає. Тому довелося відглушити коробку. Зараз я теж покажу, як це робиться. А поки що покажу. От система спуску.
Так, яку я зробив через довжелезний шланг, який там іде до трубки, до мехвода. Чому я був змушений так зробити? Тому що оці крани спуску води, так, вони такі своєрідні, і там дуже там їх виставляють на заводах цікаво, екстравагантно. Ну, коротше, сенс в тому, що часто густо отут оцей шланг і патрубок, він взагалі має йти туди, до мехвода. А тут так вийшло, що його вийшло закрутити, затягнути тільки з нахилом трубки в протилежний бік. І тому я дорощував тут добрих пів метри шлангу, так? Он там трубку врізав, он там далі вона йде, так? Зараз стандартна процедура для мене на машинах всіх, я врізаю туди шланг для кращого монтажу. Але все, до місця. Система там працює. Тут ми змушені відглушити коробку, тому що не можемо нарізати там різьбу на теперішній час. Відповідно, було прийнято дуже болісне для мене рішення відглушити коробку. Це я вперше відглушив коробку власними руками. Вперше, так, замість подачі води на коробку, вона у нас закольцована. Все, коробка у нас не гріється. Так, і відглушив коробку. На превеликий жаль, зробив собі в конспекті нотатку, бо в мене є конспект, де я назбирую покращення, мої пропозиції щодо оптимізації конструкції БМП-1, БМП-2. І деякі низку рішень я запроваджую вже сьогодні, вчора, певний час. Спостерігаю, проводжу експерименти, допрацьовую. І це суттєві, суттєві покращення. Тобто там періодично мені трапляються різні статті. Пишеться воно, пишеться. Що там завод такий-то модернізував такі-то там машини, так? Але я бачив, ні, я дійсно бачив там різні там модифікації, екстравагантності і дійсно непогані рішення. От бачиш, так, 99 машин не мають на трубках зворотної подачі пального від форсунок різьбового з'єднання, а одна має. І це дуже зручно. Так, це покращує демонтаж, бо ти розкрутив з'єднання різьбове, відставив трубку в бік, все, ти її не гнеш. Тому що гнути, в принципі, трубку ти можеш обмежену кількість разів. І так, я бачив такі рішення. Цікаві, очевидно, заводські, так, не кустарні, але вони не масові. І я всього-навсього рік в цій темі, але запровадження тих покращень, які є у мене в конспекті, вони суттєво дійсно покращать цю машину. Тому що філософія побудови реальної бойової машини для нашої країни, для наших реалій, має бути така, що конструкція має бути орієнтована не на спеціалістів профільних із підготовкою і не для роботи машини в тепличних умовах. Конструкція бойової машини має бути така, щоби п'яні, непідготовлені, невігласи, так, які цілком імовірно будуть цю машину або експлуатувати, або ремонтувати, вони під час цих процесів мінімально мали фізичну можливість мінімально пошкодити речі. Наприклад, елементарно, все, що під ногами, буде затоптано. Що би там хто, які розробники, що би не казали, всі трубки пального, які під ногами, по них будуть товктися. По них будуть ходити, їх будуть перечавлювати, їх будуть таким чином псувати. Просто приберіть їх на стіни. Нічого не треба. Просто приберіть їх на стіни. Все. Це елементарна річ, вона суттєво зменшить кількість псувань трубок із подальшим перетиранням, дірявленням, втратами пального, так? От. Таким чином, я записав собі <coughs> в конспект оце покращення. Я собі записав в програму найближчих днів. Я на сьогодні законспектую собі параметри цієї пробки і візьму, підійду до іншої коробки передач і на ній виміряю параметри мітчика і свердла, які мені потрібні, щоб в майбутньому на будь-якій коробці з аналогічною проблемою Перерізати різьбу на наступний крок, так, більший. Бо там є запас простору, ще на один крок точно. Тобто, якщо там М16, наприклад, так, ну так, візуально приблизно М16, то, в принципі, я думаю, М18 туди цілком реально поставити. Ну, в крайньому випадку зі зменшеною голівкою. Так, чом би й ні. Але я матиму собі цей мітчик, це свердло, приміряю його на якійсь коробці і матиму собі декілька болтів, готових в органайзері. І я знатиму, що в майбутньому, коли я бачитиму цю проблему, я зможу її вирішити. І таким чином, сьогодні я маю такий душевний біль, тому що я завжди, коли бачу відглушені коробки, мені болить. Мені болить, <clears throat> відглушені коробки мені болять. Чому? Тому що коробки на БМП у нас які? Правильно, гідравлічні. А система охолодження, так, рідкісна на машині, вона не тільки охолодження, вона ще й обігріву. Бо вона обігріває як десант, так і коробку передач. І якщо обігрів десанту він вмикається, вимикається, так, за потреби, то коробка гріється у нас постійно. Чому? Тому що вона яка? Правильно, гідравлічна. Вона цілком і повністю в своїй роботі спирається на масло, на гідравліку. А масло, як відомо, має відчутно різні властивості за різних температур. Так, в процесі роботи коробка нагріється, але поки вона нагріється в процесі природньої роботи, у вас житимуть своїм життям перемикання передач, повороти і гальма. Все життєво необхідне у вас житиме своїм життям. І коли ви стартуєте на мінус 10, наприклад, і поки ви коробку розігрієте до там, ну, адекватних хоча б 30 градусів, у вас шансів постраждати, загинути через повороти, передачі, гальма більш ніж достатньо. <clears throat> Коробки мають грітися, це дуже важливо. І це наочний приклад того, як хтось десь колись не під'єднав систему спуску, ну, здавалося б, Людина не змогла рушити, бо у неї передача не увімкнулася як слід, не змогла розігнатися, не змогла повернути, загинула. А чого ж вона загинула? І ніхто не подумає, що це тому, що рік тому йому не під'єднали систему спуску з мотора, води, про яку мені наживо кажуть, ми її не під'єднуємо, вони нею не користуються, вона не потрібна, це мотлох. Вони нею не користуються, вони користуються вторинною системою, яку всандалюють, і їм відглушують коробку. Коробка замерзає, людина гине. Цвях, підкова, кінь, війна. Кожен екіпаж, кожна людина, кожна машина важливі. І я змушений власноруч глушити коробку. І буквально година-дві проходить, я йду там десь по своїх справах, дивлюся, чуваки тягнуть силовий блок. Мотор з коробкою. Тягнуть, і я пристав до них, ну, до силового блоку пристав, і такий, а ну секундочку, стоп, перекуріть 2 хвилини, і починаю лазити, роздивлятися. Вони мені кажуть, чого ти лізеш? Ну, у тебе є твоя робота, твоя машина, чого ти до нас лізеш? Я кажу, хлопці, тому що я вже втомився від того, що ви даєте силові блоки, в яких не вистачає жмені болтів. О, 15%. Треба підключити павербенк. Так, сподіваюся, мене нормально буде видно. Ну, або хоча б чутно. Бо, власне, що на мене дивитися, так? <clears throat> Я їм кажу, я буду оглядати ваші силові блоки, бо я втомився від ситуації, коли ви поставляєте блоки, в яких не вистачає доброї жмені гайок. Потім цей блок ставлять на машину, і потім на день другий мене кидають на ту машину, де вже щось до блока під'єднали, а ті гайки я фізично не можу поставити, бо все, до них доступу немає. Нема гайок, не зашплінтовані з'єднання там, т-т-т. Оце все, ну кажу, я від цього втомився. Секундочку, перекуріть 2 хвилини, я поповзаю по цьому силовому блоку, подивлюся, що до чого. От. <clears throat> Бо, ну, мені на ньому працювати цілком ймовірно в будь-який момент. Так? <clears throat> Все. І оце роблю коло пошани навколо мотора. На тобі. На крані спуску води відламаний з коренем <clears throat> патрубок. Безпосередньо кран, так, і в бік відходить цей патрубок, до якого підтягнутий шланг. А він там виламаний з м'ясом. І я знаю, як вони виламуються з м'ясом. Я знаю, як вони мнуться. Це коли недбало транспортують силові блоки або просто мотори, так, на палетах, на дошках, на дровах, не знати на чому. Кинули в шаланду, потягнули. Його побовтало, привезли стрілою, взяли, поставили, дом'яли. От. Це одне з тих елементів, ну, ти ніколи, ну, не доможешся, так? Тобто завод робить для стерильних умов, заводська комплектація, підставка дерев'яна, у них все висить в повітрі, все захищено, все чудово. Не буває. Такого не буває в реальному житті, окрім як доставка з заводу до машини. Все. Вже коли привезуть в частину, його знімуть з підставки, переставлять на палет, помнуть трубку, виламають і все. І система не буде працювати. Чому через рік людини повороти живуть своїм життям? Тому що замерзла коробка. Чому замерзла коробка? Тому що вона відглушена. Чому вона відглушена? Тому що спускали, з'їли різьбу, все. <clears throat> Замість спускати краном зручного мехвода, спускали ідіотськи вторинною системою, розламали, все, загинули, втратили машину, екіпаж, коридор в Крим, так, поки що. І я їм кажу, так і так. Кажу, хлопці, це не годиться. Вони мені там давай, ну, їхній, хто у них там головує, насправді достатньо адекватна, твереза, ну, людина взагалі-то, так? Тільки, ну, з усією постійною прагненням кількості, там, терміново, швидко, здаємо 500 тисяч машин за місяць. І я їм кажу, я оцей кран вчора носив до зварювальників. Не вчора, ну там цими днями. Я носив, мені цю трубку варили, я її поставив, і вона добре працює. Ти зараз поставиш без нього на машину силовий блок, День там, раз, другий, третій, п'ятий, десятий, вони спустять воду з коробки, успішно з'їдять різьбу на тому силуміні, чи з чого там картер зроблений, відглушать і все. Першочергова система не працює, бо ти мав всі можливості її поставити і не поставив. Спуск з коробки, вторинна система, не працює, тому що вона не пристосована для того, щоб бути першочерговою. Вона не розрахована на те. Вона вимагає доопрацювання. Я сподіваюся, вона буде доопрацьована, але на теперішній час маємо те, що маємо. Все, як спускати воду з машини? От як, скажи мені, як спускати воду з машини? Ну, розбирати пів машини, відкривати люки, знімати шланг, воно тобі буде по днищу лити, в обличчя лити, усюди. Ти там будеш весь ковтати цю систему охолодження, псовати туди якісь лійки дурдомівські. Чому? Тому що колись там в рембаті хлопаки, їм терміново треба було кинути, вони полінувалися приварити трубку. <clears throat> Там проходив повз там старший наш спільний. Там каже, про що там мова. А мені там він каже, я 3 роки роблю ці машини, і за 3 роки не підключав цю систему, ніхто не скаржився, і все було нормально, всі спускали з коробки. Я кажу, так це ганьба. Це ганьба і сором. Особливо враховуючи, ну, те, що ти одна з найзначущих фігур в ремонті, так, в нашому колективі. Ти би мав це знати, наслідувати, поважати і домагатися. Бо те, що ти робиш, це непорядно стосовно наших побратимів. Ти свідомо, коли маєш нагоду того уникнути, ти свідомо знижуєш ресурс машини, закладаєш бомбу сповільненої дії, яка призводить безпосередньо до ось наслідків. Ось тобі стоїть машина, на якій я працюю, яка через це постраждала. І ти свідомо це робиш. Я буду робити все від мене залежне, щоб цього з цим боротися. Проходить наш там командир спільний, каже, про що там мова, про що ви тут там лаєтеся. Я кажу, так і так, так і так. Кажу, він каже, він командир там, так, підрозділу, там, ти, типу, менший за званням, за посадою, ти нічого йому там не можеш зробити. Так. Я кажу, я не можу зробити, я буду робити все від мене залежно, я буду доповідати всім командирам, по всій вертикалі, в будь-які способи, і буду звертати увагу на те, що ти робиться, бо так не має бути. Це фундаментально шкідництво, це злочинні дії. Ви маєте всі можливості зробити нормально, укомплектувати і змусити працювати штатну, важливу для машини систему. Те, що ви її вважаєте неважливою, і ви там випускаєте машини руками без неї, це не зменшує її значущості. Он вам приклад того, як це страждає. Так? Відповідно, що? Відповідно, це ворожі дії. Я буду боротися. Мені кажуть, ну, це типу стукачество, ти там будеш стукачем, доповідати. Кажу, називайте це як хочете. Я на війні. І воювати я буду з ворогом в будь-якому форматі. Якщо ти там, мені, ну, чхати, чесно, на погони, там, звання, кар'єри. Ким би ти не був, якщо ти свідомо забиваєш болт на важливі речі і збираєшся випускати машини <clears throat> із бомбою сповільненої дії. Це що, Bluetooth у мене вимкнувся? Значить, ти мені ворог. І вже мені не цікаво, як ти там мене будеш називати чи вважати. Добре, оце ми з ними там проговорили на підвищених тонах. Все, я розвернувся, пішов, роблю свою роботу, дивлюся, вони там ходять, ходять навколо, там щось крутять в районі крана, і потім один із них повз мене проходить десь там за півгодини після того. Я кажу, що ви там робите? Він каже, та що? Кран варимо, що ми робимо? Я кажу, о, все, чудово. Треба буде завтра на шикування подякувати, власне, людині так, що дослухалися моїх порад наполегливих. Бо він там мені каже, от я там 3 роки збираю без того. Кажу, будеш, ну, це розповідати командирам. Всіх, до яких я дотягнуся, будеш це ти їм розповідати, що ти 3 роки робиш і чому ти дозволяєш собі це робити 3 роки. Так? Ну, слава Господу, ніби принаймні вони там робили. Я не знаю, чим це у них там закінчилося, бо в мене у самого роботи повно. Але, ну, принаймні намагалися зробити це так, суттєвий крок вперед. І я спостерігаю, зокрема, знову ж таки, так, до ефекту доміно. Аналогічно, подібна ситуація з пневматикою. З пневматикою також наочні, очевидні паралелі. Першочергова система пуску і вимикання фрикціону в аварійних ситуаціях, вона пневматична. Всі інші другорядні.
І за фізикою створення механізму суцільного машини, і за всіма інструкціями мають використовуватися тільки коли першочергові системи з якихось причин недоступні. Але ті вторинні, ну, вони призводять до перенавантаження низки інших ланок, які набагато швидше виходять з ладу, ведуть до втрат позицій, загибелі людей, так, і максимально нам шкідливі. <clears throat> Тому що? Тому будьте свідомими, поважайте себе, поважайте свою техніку і ставтеся з повагою до деталей. Бо ці ефекти доміно, так, ефекти метелика, десь там гаєчки забракло, буде їздити на швидкість не впливає, впливає. Але ви це, ну, якщо можете зрозуміти, дуже запізно. Так, якщо взагалі встигнете зрозуміти. Поважайте себе, поважайте техніку, любіть її в деталях, будьте уважними, поміркованими, вивчайте, читайте, міркуйте, будьте береженими і успіхів вам у всіх добрих справах. Слава нації!